Fenom серіалу «Гострі козирки» дійсно унікальний. Адже розповісти та романтизувати злочинний світ Англії 19-20 століття це ще вміти потрібно, тим паче створити цілий серіал. Так, звісно, про гангстерів є багато картин, одна з яких «Хрещений батько». Ну це так, перше, що на думку спало, бо це дійсно шедевр. Але це фільм, а то серіал. А їх і не так багато. Єдине, що спадає на думку, це... Ви вибачте, але зараз блювану. Бригада. Так, я розумію, що це недорозуміння, але давайте будемо відверті. Цю дивилися всі. І з превеликим задоволенням. Так, ще є серіал «Клан Сопрано». Але чомусь він не набув такої великої популярності. Навіть та сама «Бригада» і то більш цікавіша була. А що як я з повною впевненістю скажу, що «Гострі козирки» – це як «Бригада», але масштабніше, крутіше і в 100 разів краще, ніж творіння Оркстану. Ну де б ви ще бачили ситуацію, коли звичайні люди, та й представники злочинного світу тремтять перед циганом? Ви тільки не подумайте часом, що серіал про циганського барона, який вершки з піснями і танцями рішає всі діла. Ні, там все серйозно та по-дорослому. Все-таки він більш схожий на фільм «Хрещений батько». Просто головного героя сильно асоціюють з циганами, про що частенько нагадують. Да блін, він на коні їздить по табору. Циган – циган. Одразу хочу наголосити, проти циганів нічого не маю. Це дуже хороші люди. Вони добре танки у окупантів. Дякуємо. В цьому відео я не буду спойлерити, адже надіюсь, що після ви захочете подивитися цей шедевр самі. Розпочинається серіал із знайомства глядача з бандою «Гострі козирки». І вже це каже глядачеві, що то вам не хухри-мухри, адже засновано на реальних подіях. В 20 столітті дійсно існувала така банда, і вона в свій час наводила страх на мешканців Англії. Чому ця банда стала така популярна, що навіть про них серіал відзняли? Та тому, що угрупувань тоді було багато, але «Гострі козирки» виділялися своєю організованістю та манерою стильно одягатися. Це незважаючи на те, що вони були вбивцями та головорізами. Головне після завдання одягнути гарну білу сорочку, вигладжений піджак і пофіг, що в крові, головне на пафосі. І все це перенесено в серіал.
До речі, спочатку ватажком банди є старший брат Томаса Шелбі, адже Томас себе проявить та очолить банду трішки згодом. Аналогію можна провести з серіалом «Вікінги». Там головний герой теж не одразу був ватажком. Також серіал охоплює часи, коли на Росії показується перший більшовицький рух, а зі сторони Німеччини нацистський. Тому на це цікаво спостерігати, як це впливало на формування Англії та на її злочинний світ. Не дивлячись на те, що «Гострих козирків» в серіалі романтизували і показали в хорошому світлі, а так і повинно бути, адже це закон жанру. Бо якщо глядач не буде симпатизувати головному герою, то він просто не буде дивитися такий серіал. Та головне, що авторам вдалося показати реальну картину злочинного життя, а це смерть, несправедливість, зрада. Є навіть вислів: «Життя злочинця цікаве та веселе, але коротке». Ось про що цей серіал. Тому чекаю на ваші коментарі, якщо дивилися «Гострих козирків». Також цікавить ваша думка стосовно цього відео. Пишіть, все читаю. Підтримайте український контент, а ми будемо робити його краще.
Paranoid, I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's pay.